Обліпиха-цінний плодовий чагарник. Її ягоди володіють унікальними цілющими властивостями, і по спектру впливу їх можна порівняти хіба що з женьшенем. Однак довгий час не всі садівники вирішувалися вирощувати цю культуру, незважаючи на її невибагливість і морозостійкість до мінус 45 градусів. Справа в тому, що старі сорти обліпихи мали багато колючок, а ягоди, хоч і дрібні, щільно обліплювали гілки, звідси і назва обліпиха. Збирати урожай було справжнім борошном. Але зараз все змінилося. Селекціонери вивели нові сорти з великими ягодами на довгих плодоніжках до 5 мм. Колючок на гілках майже немає, або вони м'які і рідкісні. Тепер збирати обліпиху стало набагато простіше, і вона стала популярною культурою для садів і дачних ділянок. Сьогодні я розповім вам про кращих сортах обліпихи для аматорського вирощування. Обліпиха відноситься до сімейства лохові. Вона давно росте на території України, а також в Сибіру, на Уралі і Далекому Сході. Її можна зустріти в Європі, Азії, Китаї, Монголії і навіть на Кавказі. Обліпиха дводомна рослина, тому для плодоношення потрібні і чоловічі, і жіночі кущі. Зазвичай садять один чоловічий і три жіночих. Але я раджу посадити дві чоловічі рослини. Якщо один загине, другий зможе запилювати жіночі кущі. Інакше доведеться чекати кілька років, поки новий чоловічий кущ виросте. Сучасні сорти обліпихи виростають до 2,5-2,8 метрів. Колючок майже немає, листя сріблясті, довгі. Квітки з'являються раніше листя. У чоловічих квітколоже плоске, у жіночих увігнуте. Запилення відбувається за допомогою вітру і комах. Важливо пам'ятати, що коріння обліпихи поширюються далеко, до 12 метрів, але залягають неглибоко, на 25-30 сантиметрів. Тому землю під кущами не можна перекопувати. Краще неглибоко розпушити ґрунт і замульчувати соломою або сіном шаром 6 см. Обліпиха любить сонце. Навіть легка тінь знижує урожай в 3 рази. Ґрунт повинен бути родючим, пухким і нейтральним pH 7. На кислих ґрунтах рослина загине через 2-3 роки. Якщо ґрунт кислий, внесіть доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Обліпиха майже не хворіє і не вимагає складного догляду. На зиму вкривати потрібно тільки молоді саджанці в перший рік. Використовуйте сухе листя і ялиновий лапник, він захистить від гризунів.
Ягоди обліпихи – справжнє джерело вітамінів А, С, група Б, І, К, H, П, П. У них багато мінералів: калій, магній, кальцій, залізо, цинк, фосфор та інші. Обліпиха багата антиоксидантами, жирними маслами, природними антибіотиками. Її масло загоює рани, лікує опіки, виразки, гінекологічні захворювання. Всього 15 ягід в день заповнять дефіцит вітамінів в організмі. Якщо ви хочете посадити обліпиху восени, врахуйте кілька важливих моментів. По-перше, осіння посадка дає урожай на рік раніше. Саджанці приживаються майже 100%. Вибирайте сонячне місце, захищене від північного вітру. Не садіть в низинах, там накопичується вода, і коріння можуть загнити. Ями копайте глибиною і діаметром 50 см. Відстань між кущами 1,5-2 метри. Посадкову суміш готуйте з перепрілого гною, родючого шару, піску і листової землі в пропорції 2 до 1 до 2 до 1. У кожну яму додайте 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 ложки сірчано-кислого калію і літрову банку золи. Після посадки добре полийте по 2 лійки на кущ. Замульчуйте соломою. До холодів поливайте двічі на тиждень. Тепер ви знаєте, як правильно вирощувати обліпиху. Серед кращих сортів для посадки можна виділити Фріздорфер Оранж, Красноплодная, Єлизавета, Кохана, Самородок, а також чоловічі запилювачі. Вибирайте відповідний сорт і насолоджуйтеся корисними ягодами.